На автомобілі бачите, які красиві легкосплавні диски, вони нові. Гальмівні диски також нові. Гума літня, нова. Власник віддає ще один комплект зимової гуми. Зимова гума проїхала всього один сезон. В універсалі по ходовій без зауважень, сайлентблоки мінялися. Масла, фільтра мінялися 7 тисяч кілометрів тому. На клімат-контролі біжевий такий текстиль-салон в класному стані, єва килимки, повний електропакет склопідіймачів, мультикермо, 212 тисяч кілометрів заявленого пробіга, запуск кнопки, ключик один, страховка свіжа є. Ззаду все класно. Я хочу сказати, і ще дивіться, на вікнах є шторочки проти променів сонечка, щоб в око не сильно світилося. Великий просторий багажник, максимально зручні і бюджетні автомобілі Renault Megane 2, які можна придбати сьогодні до 5 тисяч доларів. Наприклад, цей варіант 4900 коштує. Проста в обслуговуванні, недорога в обслуговуванні. І цей автомобіль у нас залишається в продажу на майданчику 4900, шостий рік випуску, бензин 1.6.